Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російське військове керівництво найближчим часом розроблятиме план весняно-літнього наступу з наміром переламати хід війни, вважає експерт. У Генштабі заявляють, що Росія готується до нового масованого удару по енергетичній інфраструктурі України. Паралельно з цим нове військове командування в РФ може розробляти план повторного наступу з декількох напрямків задля перелому у війні. В інтерв'ю главреду політичний аналітик Олександр Кочетков розповів про те, чому Росія готує новий залп не менше ніж на 70 ракет, чи відмовиться РФ від тактики Суровікіна щодо обстрілу критичної інфраструктури та чому новий план наступу Кремля може стати для Путіна провальним. По-перше, зміни тактики, як і інших принципових змін, не буде. Спочатку Герасимов складав плани вторгнення, потім інші люди, Суровікін, тепер знову Герасимов. Усе йде по колу, через що принципових якісних змін у РФ не відбувається, і для нас це добре. По-друге, ця зміна – продукт внутрішніх інтриг навколо Путіна, бо спочатку Пригожин нібито відтіснив Шойгу та Герасимова і дав обіцянку зробити прорив, взяти Бахмут, Соледар і мало не дійти до Києва. Цього не вийшло, і під приводом цього Шойгу і Герасимов знову його дещо посунули. Тож зміни відбуватимуться щодо забезпечення ПВК «Вагнер». У них буде менше важкої техніки, менше авіаційної, артилерійської підтримки, і це теж добре для нас. А от щодо тактичних дій російської армії жодних змін не передбачається. Акцент робитимуть на живу силу, тобто намагатимуться закидати гарматним м'ясом. Як вони кажуть, Сталінградська і Курська битви в одному флаконі зараз розгортаються навколо Соледара і Бахмута. Але це повна дурня, бо напередодні Сталінградської битви у місті було 600 тисяч власних мешканців і 400 евакуйованих. А у Соледарі було 10 тисяч, і в Бахмуті до війни було близько 70 тисяч. Саме ці два міста і були головною точкою, але лише тому, що усі ресурси і можливості туди кидали, тому що головним був Суровікін, якого перед тим пролобіював Пригожин. Зараз підтримка на Донбасі у Росії поменшає, а Герасимов розроблятиме план весняно-літньої кампанії з наміром переламати хід війни, яка для росіян складається дуже невдало. І цей план швидше за все передбачатиме наступ, чи, як то кажуть росіяни, повне звільнення Донецької та Луганської областей. Певні контрудари на запорізькому напрямку, а також вторгнення з боку Білорусі. Не дуже серйозне, але відволікаюче вторгнення за рахунок російських силовиків, які сконцентровані у Білорусі, і до 10 тисяч білоруських контрактників, яких можуть набрати. Ракетні обстріли з використанням безпілотників найближчими днями цілком вірогідні. Розмова відбулася 13 січня. Близько 70 ракет цілком можуть бути випущені, і це жодним чином не пов'язано з базою, що створюють у Білорусі. Росіяни приблизно 2 тижні накопичують ракети «Калібр» Х-101, які вони певним чином модернізують, бо приблизно стільки займає виробничий цикл. Менше 70 ракет випускати не зовсім ефективно, бо їх буде легко перехоплювати нашим ПРО. Більше 70 росіяни теж не можуть випустити, бо не вистачає носіїв ракет, бомбардувальників та морських носіїв. База у Білорусі призначена для штурмової авіації.
Фронтових винищувачів та бомбардувальників. І це якраз те, про що я вам казав раніше: імітація вторгнення з Білорусі, що може відбутися наприкінці зими чи навесні. Тобто її створюють для сукупної підтримки білоруської та російської авіації. Однак ця база знаходиться у безпосередній досяжності наших засобів протидії. І якщо там розмістити б стратегічні бомбардувальники, ми би їх вщент знищили. Табу є і зараз, бо ми не хочемо давати Лукашенку привід розповідати населенню Білорусі про ворожий напад на їхню територію. Але щойно білоруси переходять бодай на сантиметр військами український кордон, ми почнемо бити по всіх цілях на території Білорусі. Це не стільки військова, скільки дипломатична ситуація, адже юридично удари по Білорусі є абсолютно законними. Бо з її території здійснюється напад, але з дипломатичної точки зору ми не хочемо давати козир Лукашенко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.